Розкажіть, будь ласка, взагалі, як для вас розпочиналась війна і от коли саме вже росіяни зайшли в Ізюм, всі ці моменти?
Ну, я думаю, війна для всіх нас була досить несподіваною річчю, бо, ну, ми, м'яко кажучи, давно не дружили <laughs> якби з Росією, але ми не очікували, ніхто не очікував такого акту, ну, це, я не знаю, жорстокості абсолютної. Війна почалася на мене з того, що я дійсно, ну, я слідкувала за новинами, і я почала дуже сильно хвилюватися, я дуже часто дзвонила татові і казала, що щось відбувається, мені це не подобається. І він мене намагався переконати, що, ну, не може такого статися в 21 столітті, що нападуть. Але напали, він мені, до речі, першим подзвонив, це було о 7 ранку. Я просто не вірила. Мені здається, всі це казали у нас в місті, ми прокинулися в іншій реальності. Якщо казати про перші дні, коли вони зайшли, по-перше, мені таке відчуття, що я ніколи не зможу більше літати, бо в перші дні бомбардувань, це були перші числа березня, бомбардували з авіації. І я дуже-дуже хвилювалася від цього, навіть просто це найстрашніший звук. От коли ви, ну, я не знаю, кудись летите, так, гул літака.
Гул літака ви маєте на увазі, так?
Це найстрашніший звук тепер в моєму житті. Я не можу сказати, що я дуже любила літати, я така людина, яка полюбляє автобуси, але тепер я, напевно, не зможу певний час літати. Я дуже-дуже довго не почуватимуся в безпеці. Певний час ми не знали, що відбувається. На жаль, ми не бачили ніяких дій, пропав зв'язок, ну, будь-який зв'язок зі світом. Ми просто спілкувалися, хтось, можливо, намагався якось піймати радіо чи щось таке. І, ну, це було дуже складно, але вони почали заходити. Я, насправді, з другом пішла, він попросив мені піти з ним на іншу частину міста, перевірити квартиру, чи в неї хтось не вліз. І я дуже чітко пам'ятаю, що я дивлюся з вікна, і я бачу, як вони дуже налякано заходять, і вони дивилися по різних боках, вони думали, що тут є українці, які, можливо, ну, я не знаю, хочуть напасти. І в цей час я розуміла, що вони тут, я побачила цю страшенну літеру Z, тепер я ненавиджу літеру Z і літеру V. І ми пройшли повз них, вони з нами особливо не говорили. Я дуже сподівалася, що вони будуть, ну, на якихось ну, частинах міста і не заходитимуть в центр, але вони потім, ну, почали прочісувати все. Потім були суцільні чистки, вони дивилися, хто де, вибивали двері. Тому навіть зараз, коли прийшла українська армія, вони вдома, вони дуже поважно до всіх ставляться. А коли зайшли вони, вони просто вибивали людям двері, все ламалося, і люди <laughs> весь день були вдома, щоб їм просто не винесли двері.
А яка це дата, яка була?
Зайшли вони 7 чи 8 березня, зараз просто точно не скажу. Я дуже люблю знімати, ви, мабуть, помітили. Я просто хотіла задокументувати цю частину історії, бо вона дуже важлива. Не тому, що я там хочу якось прославитися, тому що я розуміла, дуже зараз багато людей, які, можливо, щось фільмують, але я маю бути тут, щоб розказати, що відбувається. І я, можливо, була <laughs> не дуже обережна, але помітили, як я знімаю, в мене забрали камеру. Я не знаю, що з нею сталося. Вони сказали, що вона дорогою розбилася, але, ну, більше тієї камери, на жаль, я не бачила. Мені не шкода камери, мені шкода цих кадрів, які могли розказати світу, що насправді тут відбувалося. Тому після того ми не мали жодного зв'язку нормального зі світом. Люди намагалися впіймати українське радіо, намагалися дізнаватися якісь новини, але здебільшого вони все глушили, глушили зв'язок, глушили радіо. І тому люди, на жаль, просто спілкувалися один з одним і просто повідомляли якісь новини. Тому з того часу я не можу сказати, що я мала якусь достовірну інформацію. Тобто, якщо раніше я заходжу в інтернет, я прочитала в одному медіа, я прочитала в третьому, я щось таке загальне знайшла. Тут люди щось розповідають, я намагаюся якби дещо пропускати мимо вух, бо казали, що українці кинули, українці навіть не захищали Ізюм, їм все одно. Весь час вони зробили навіть свою газету «Ізюмський телеграф». Я її не читала, бо якщо я її почитаю, у мене одразу зіпсується настрій, бо там суцільна брехня. Я не знаю, навіщо вони це робили. Там суцільне вихваляння якихось просувань російських військ. І, можливо, у них і були якісь просування, але якщо вихваляють одну сторону, ну це зрозуміло, що це нечесне відтворення. Ну і це було, мені здається, зроблено для того, щоб люди їх підтримували, щоб вони бачили, що вони захисники. Вони потім почали ще казати, що, я не знаю, це українська армія вас, ну, намагається якось, ну, посилає на нас сюди бомби. Але як вони може нас намагатися українська армія вбити, якщо вони нас захищають, вони намагаються повернути це місто, цю територію на українську підконтрольну.
А розкажіть, будь ласка, от Зараз в мережі досить таки багато відео, оці плакати «Ми єдиний народ з Росії». Ну, по-моєму, так, да.
Ну, це як і газета, це була ще одна причина болю.
Коли вони почали з'являтися?
Вони почали з'являтися влітку, я б сказала, десь у серпні. У серпні, у липні десь вони почали з'являтися. Мені здається, це були, ну, від політичних сил. Ну, я можу сказати, що кожного разу, коли я бачила солдат, я намагалася особливо з ним не спілкуватися. Я просто проходила повз. Багато хто з них намагалися вітати. Можливо, вони просто хотіли якось, ну, я не знаю, щоб люди їх приймали. Вони, можливо, просто не до кінця розуміли, що люди хочуть, щоб тут була Україна, щоб повернулася наша влада. І, ну, я просто не хотіла з ними спілкуватися, бо я знала, що вони підтримують, ну, звісно, цю позицію загарбницьку, і я намагалася бути якось осторонь. Але було кілька спілкувань, коли мені казали, що України не було, що це все вигадали, щоб роз'єднати, ну, всі нації, які були в рамках СРСР. Можливо, це їх вчать, можливо, вони в це вірять, але, ну, мені просто було боляче. Я могла б щось сказати, я казала, що ні, я люблю Україну, вона є, я ж українка, мене що нема. Але, ну, їм на них це не впливає. Я не знаю, можливо, їм так зручніше було вірити в те, що України нема.
Скажіть, як жити в окупації? Півроку, так? Нема зв'язку. Я так зрозумів, що відсутність ліків, гуманітарна допомога була з боку Російської Федерації. Ну, це, звичайно, вже не було виходу, що робити, коли хочеш їсти, ну, це нормально.
Угу.
От свої емоції розкажіть за ці півроку.
Уф, ну, чесно, я хочу подякувати, я розумію, що це, можливо, не зовсім відповідь на ваше запитання, але я хочу подякувати нашим захисникам, бо після того, як вони прийшли, це, можливо, звучить як трошки таки пафосна фраза, метафора, але мені стало вільніше дихати і фізично, і морально. Я нарешті відчула себе в безпеці. Намагалася мене переконати, що Україна не зможе перемогти, що тут буде Росія, що Росія непереможна.
Це, напевно, був типовий дурний сон, як ви вважаєте.
І, можливо, вони дійсно в це вірять, бо вони прийшли, вони представляють ту сторону. Але мені було дуже-дуже боляче це чути. Я весь час сама собі просто казала, що я вірю в Україну, я вірю в наших захисників і в Бога. <laughs> І ну, окупація була, мені здається, дуже страшна. Бо, як я казала, це було божевілля, і весь час намагалися мені якось переконати мене, що Україна ніколи не зможе перемогти. І треба було тільки, ну, вірити в Україну і мати надію. І коли зайшли українські захисники, я повірила, що це нарешті це не відбувається. І, можливо, відбувається тоді, коли частково зневірюєшся, але це все одно приходить, якщо ти все одно в глибині душі ніколи не здаєшся. А ми така нація, що ми не здаємося. І В окупації було дуже складно, бо я ніколи не влаштовувала собі такий, скажімо, детокс від спілкування з близькими, навіть для того, щоб подзвонити комусь з близьких, які наразі переїхали на українську підконтрольну територію. Мені треба було на Крем'янець, і там дуже багато було прильотів, і це було досить небезпечно, але все одно хотіла подзвонити, поспілкуватися. Хтось дзвонив моїм родичам, питали, чи я взагалі жива. Мені здається, що половина моїх друзів навіть не знають, що я зараз жива, і тому от буквально Тесла мені сказав: під'єднайся до інтернету, а в мене якийсь такий ступор. Я не знаю, чи я готова так бац і повернутися, бо я вже забула, що це таке. Більшість людей, що тут знаходяться, вони думали, що це якесь, як ми всі називали це трошки чистилище, бо ми не маємо жодної інформації, ми не знаємо, що відбувається. Не те, що не маємо жодної інформації, ми маємо тільки недостовірну інформацію. Ми не можемо нормально спілкуватися з рідними. Не для того, щоб дізнатися якусь інформацію, а просто дізнатися, як вони почуваються. І от коли я знаходжуся в такому, як ото кажуть, вакуумі, і все нарешті повертається знов, ти розумієш, що ні, ти не збожеволів, і просто світ трошки збожеволів, але щось нормальне і щось українське повернулося.
А розкажіть, от ви розповідали про День Незалежності, коли був 24 серпня. Як взагалі тут все відбувалося? Ви сказали, що вони чогось боялись, чогось очікували, так?
Ну так, 24 серпня ринки були закриті, мені здається, частина установ не працювала. Мені здається, тут очікували, що буде якийсь, можливо, контрнаступ, я не знаю. І, можливо, це було б цікаво зробити на День Незалежності, але мені здається, ця війна перестала бути про дати. Мені здається, що у українських захисників є своя мета – звільнити, і вони намагаються зробити це якомога швидше. Але мені здається, це не про дати. Можливо, навіть добре, що тут не було якихось сильних дій 24 серпня, бо це такий дуже святковий день, коли нам хочеться думати, як ми пишаємося своєю країною. І я не кажу, що не треба захищати чи воювати в цей час, але мені здається, в цей день треба ще більше вшановувати. І, можливо, навіть добре, що тут було більш-менш спокійно, люди могли просто думати, як вони чекають українських захисників.
А розкажіть про останні дні от окупації. Ви сказали, що, ну, розказували, розповідали, що там росіяни сказали сидіти по домівках, так, нічого нікуди не виходити. От як це все відбувалося?
Ну, в останні дні окупації тут був такий весь час комендантський час, година, комендантська година, весь день. Тобто люди, ну, можливо, могли ходити, але я думаю, у них перевіряли документи. Я не знаю, мені здавалося, що Ну, я не знаю, вони намагаються якось щось, можливо, приховати від нас. Я не знаю. Просто це було досить підозріло, що люди мають сидіти весь день вдома. І, ну, можливо, вони очікували дуже сильного наступу, але вони це позиціонували як просто, що це небезпечно і ви маєте лишатися вдома. Тому мені здається, що вони відчували, що, ну, скоро настане кінець їхньої влади тут. І вони намагалися якби, ну, я не знаю. Я не знаю, що вони робили, але, ну, я думаю, вони вже відчували, що їхня влада тут просто неможлива.
Ви займаєтесь журналістикою, я правильно розумію?
Ну так, я займалася журналістикою. Під час ковіду я викладала мови, бо, ну, я не так багато могла їхати.
А що саме ви викладали?
Англійську мову.
Англійську мову. Скажіть, вам взагалі, як людина, яка була в українській журналістиці, так, вам не було страшно, що от ви знаходитесь тут, під окупацією, де все-таки російські війська і можуть бути якийсь вплив на вас?
Ну, тобто, що на мою точку зору.
Ну, звичайно.
Ну, мені було найстрашніше, що це моє рідне місто, і що вони тут хочуть встановити щось своє, а я завжди бачила Ізюм як українське місто. Можливо, через територіальні питання є частина людей, які, звісно, тут спілкуються російською мовою, але це не означає, що вони ну, хочуть бути частиною Росії. Навіть Харків, там досить багато людей, які спілкуються російською мовою, але Харків українське місто, Ізюм – це українське місто. І мені було не те, що страшно, мені просто боляче було, ну, це спостерігати. Я лишилася здебільшого, бо просто мої батьки не хотіли їхати, як я їх не вмовляла, я могла їх зв'язати і якось, ну, змусити поїхати. Але, можливо, я розумію, що це добре, що я лишилася, здебільшого, щоб не те, щоб я героїня, я їх врятую, але я хоча б тут, я можу дізнатися інформацію, мені треба дзвонити якось сюди, я можу знати, що з ними відбувається, і хоч спробувати якось допомогти. І те, що я тут лишилася, можливо, це добре, бо я є свідком того, що відбувалося. Я знаю, що люди завжди хотіли, щоб сюди повернулася Україна. Просто я мала це побачити, щоб, можливо, іншим розказати, що ніхто тут не підтримував. Мій, чесно кажучи, найбільший страх, коли нарешті прийдуть сюди захисники наші, що вони нас зневажатимуть і казатимуть, що ми підтримували Росію. Можливо, тут були якісь люди, але я вважаю, що вони не зовсім українці, якщо вони, ну, відкрито підтримували Росію. Мені здається, я не знаю, якщо людина любить Росію, вона має їхати в Росію, на територію, яка належить цій державі. А це Україна, і тому Мені було просто страшно бачити, як тут так бракувало українського духу, а наш український дух такий сильний. Ну, можливо, це знову <laughs> трошечки пафосно. Я дуже сумувала за нашим прапором, бо вони повісили усюди свої прапори, і це теж, мені здається, переконувало людей, що тут буде Росія. І мені здається, люди просто дуже стомилися від війни. Я не думаю, що вони приймали Росію, вони просто хотіли, щоб це якось закінчилося. Але я впевнена, що вони чекали Україну. Просто, можливо, не кричали це на вулицях, бо це було дещо небезпечно.
А скажіть, в який момент ось почали видавати російські паспорти? Ну, пропонували?
Насправді я не впевнена, що в Ізюмі видавали українські паспорти. Мені здається, можливо, видавали в Куп'янську.
Куп'янську, да.
Ну, тут, знову ж таки, можливо, я маю гарних знайомих, ніхто не отримав російські паспорти. Мені здається, знову ж таки, це все через страх і дезінформацію. Люди не знали, що відбувається, вони думали, що тут точно буде Росія, вони не мали ніяких коштів, не мали за що купити. І, ну, можливо, бачили це як спосіб отримувати якісь кошти, якщо б вони були громадянами Росії.